Привіт, я кіт Степан, кіт зі смаком. Почав свою подорож за кермом моєї розкішної тачки. Лише інстинкт. Перша зупинка – це Мексика. Пляж, вітерець, кілька знімків узбережжя. Для бабусі та дідуся, звісно. Потім це Нью-Йорк, звичайно ж, серфінг біля Леді Ліберті. Пізніше пиво в лапці, краєвиди міста з кафе, суцільні відчуття. Далі це місто закоханих Париж. Познайомився з Марійкою, приголомшлива, красива та гарна. Позували біля Мулен Руж, червоні вогні, кафе на вулиці, ідеальне поєднання. Далі за розкладом романтична Італія. Піднялися на падаючу вежу, ви знаєте, як це робиться. Потім побував у Венеції. Хвіст розслаблений, розум ясний. Колізей? Так, наступна зупинка Колізей. Познайомився з новими друзями, разом перекусили, обмінялися історіями подорожів, класика, швидкий стрибок в Індію. Побував у приголомшливому tajmahal. Зранку поїхав до Єгипту. Pyramids, суха спека, квадроцикли. Варті кожної піщинки. А тепер, а тепер пора повертатися додому. Приватний літак без турбулентності. Типу того, підпишіться на мій канал, щоб бути у курсі моїх подорожів.